Привіт, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. І сьогодні у нас таке відео, коли не треба завжди кудись їхати, а навпаки, слід спробувати всидіти на місці. Отже, сьогодні у нас соціальний експеримент. Сьогодні з вами з'ясуємо, чи знають мотоциклісти про сигнал про допомогу. Це шолом, який лежить на землі біля мотоцикла. Ну і перевіримо заодно, чи готові мотоциклісти та й взагалі водії зупинитися на трасі та допомогти тому, хто цього потребує. Отож, їдемо в якесь тихе місце, бажано в тіньок, ставимо на землю біля мотоцикла шолом і чекаємо, поки клюне. А якщо клювати не буде, то е, візьмемо таку собі підкормку, тобто автомобільний знак аварійної зупинки. Ну, на всякий випадок. Їдемо, мабуть, на львівську трасу, де сьогодні, очевидно, буде людно. І я сподіваюся, що якісь мотоциклісти та й клюнуть.
Гарна ділянка дороги, можна трошки втопити. А все ж таки, незважаючи на те, що доволі тепленько ще на вулиці, що навіть дерева не жовті, але в повітрі все ж витає запах, який не можна сплутати ні з чим. Це запах закриття мотосезону. Він такий своєрідний, ну мотоциклісти мене зрозуміють. Ну що ж, місце вибране. Я прихопив навіть свій рибальський стілець, тому що не знаю, скільки доведеться чекати. Ну що ж, закидаємо. Взагалі, серед мотоциклістів існує безліч різноманітних сигналів і знаків. Є також і чимало забобон. До слова, маю на цю тему окреме відео. Перегляньте, якщо ще не бачили. Так от, серед мотозабобон багато тих, які стосуються шолома. Це й не дивно, адже гельма не тільки атрибут свідомого райдера, головний убір мотоцикліста, а й один із найважливіших елементів екіпу. Тому шолом ніколи не кладуть на землю. Його вішають на кермо або дзеркало, ховають в кофр, тримають у руці або прикріплюють до мотоцикла спеціальним кріпленням. Отже, якщо шолом опинився на землі, сталися неприємності. Це або наслідок Д Т П, або сам байкер сигналізує іншим учасникам руху про проблеми. Приміром, шолом на асфальті горловиною догори – потрібен бензин. Шолом лежить на боку – медична допомога. Горловиною вниз, як у нашому експерименті, потрібна технічна допомога. Справа в тому, що через брак місця в мотоциклі райдери не возять із собою знак аварійної зупинки, тому і доводиться використовувати те, що завжди в наявності.
Можливо, ви про такий сигнал чуєте вперше, то я хоча б тішусь тим, що завдяки моєму відео ви будете знати, що означає такий знак. Земля кругла, людиною треба бути завжди, особливо на дорозі. Експеримент ми розпочали о дванадцятій сорок п'ять, поки що не клює, та й жодного мотоцикліста я не бачив, а автомобілісти традиційно не звертають на мене ніякої уваги. Сидимо далі, добре, що сіли в тіньку. А тим часом почали з'являтись мотоциклісти. Небагато, але жоден із них не зупинився і не поцікавився, чи все у мене в порядку. Дуже прикро. Хоча бували у мене в житті випадки, коли я зупинявся просто перекурити і проїжджаючі мотоциклісти спеціально розверталися, щоб запитати, чи бува не потрібна допомога. Сьогодні ж усе з точністю до навпаки. Я навмисне чекаю, поки хтось зупиниться, а мене, як назло, всі ігнорять. Аж тут я побачив машину мого друга. Її легко впізнати по різнокольоровим елементам кузова. Він, власне, проїхав, розвернувся і запаркувався біля мене. <laughs> Здорово. Але в результат експерименту ми це враховувати не будемо, адже він мене просто впізнав і чесно зізнався, що про шоломи і допомогу чує вперше. А вас я попрошу написати в коментарях, чи знали ви про такий жест помочі, чи дізналися про це лише сьогодні. До речі, там же у закріпленому коментарі ви зможете знайти реквізити Приватбанку та Моно, якщо маєте бажання підтримати канал фінансово. Для мене дуже важко знімати контент, коли нічого не потрібно робити. Отже, експеримент ми розпочали о дванадцятій сорок п'ять, зараз чотирнадцята двадцять, а результату немає. Хоча, як то кажуть, відсутність результату також результат.
Також результат.
Також результат.
Проїхав четвертий мотоцикліст, нуль емоцій. Проїхало безліч автомобілів, також безрезультатно. Я думаю, що для чистоти експерименту потрібно ще поставити знак аварійної зупинки. Можливо, не всі знають, на жаль, що таке шолом на дорозі. Заради справедливості півгодинки ми потусуємось тут та й будемо завершувати. За такий час на рибалці можна не тільки наловити чимало карасів, але й встигнути зварити смачнющої юшки. Натомість я клею дурня на трасі без вудочки і без водойми. І ось коли я вже знімав кінцевий футаж на завершення експерименту, трапилось неймовірне. Доброго дня! Не проти, якщо я знімаю? <laughs> Дивіться, справа в тому, що е, знімаю такий експеримент з дванадцятої сорок п'ять. Я тут з знаком аварійки тусуюся. Ви перші, хто зупинився. Тисяча мотоциклістів, два мільйони автомобілів проїхало. Нікого немає. Як вас звати? Дуже приємно, мене Андрюха. Можете подивитися потім на себе на каналі моєму. Доброго здоров'я! Дякую, що зупинилися. Експеримент про допомогу на дорозі. Від дванадцятої сорок п'ять ви перші, хто зупинилися, хлопці. Отако можна пів, пів життя простояти. Дякую. Ну що ж, під саме завершення експерименту все ж таки вдалося спіймати мені, причому не мотоциклістів, а двох водіїв автомобілів, які зупинилися і щиро, з посмішкою запропонували свою допомогу. Ну що ж, друзі, давайте зараз я від'їду десь в якесь е, тихіше місце і поговоримо.
Не знаю, друзі, як для вас, а для мене доволі таки несподіваним виявився сьогоднішній результат. Я не перестаю вірити в доброту людську, хоча частенько вже обпікався, але я в душі невиправний оптиміст. Не те зовсім я сподівався сьогодні побачити. Я думав, що, по-перше, мотоциклісти всі прекрасно знають, що означає шолом, який лежить на землі біля мотоцикла. А по-друге, я сподівався знайти і побачити якесь розуміння серед водіїв мотоциклів, в першу чергу, ну і серед автомобілістів також, які готові зупинитися і надати допомогу на трасі тим, хто її потребує. Місце було вибране спеціально таке, подалі від населених пунктів, просто посеред траси, щоб не виникало підозр, що мотоцикліст просто зупинився собі там відпочити чи перекурити. Ну що ж, вісім мотоциклістів проїхало, е, ігноруючи мій такий заклик про допомогу. А скільки автомобілів проїхало, ну ви бачили самі, просто невимірно. Один зупинився, перший цей на Шкоді, це колега, неподалік від мене живе, він впізнав мій мотоцикл та й мене. Причому він зізнався, що про такий знак, як шолом на дорозі, він взагалі перший раз чує. І саме під кінець нашого експерименту дуже мене потішили оцих два водія, які одночасно синхронно зупинилися. Я вже е, вів відлік до п'ятнадцятої години, щоб це все закінчити, чесно. І тут, опа, бінго! Зупиняються одразу дві машини і два хлопаки. Причому вони їхали з пасажирами і пропонують мені свою допомогу. Це і дуже добре. Отож, підсумуємо. Доброта все ж таки є, взаємовиручка на дорозі також трапляється, але чекати її часом доводиться дуже-дуже довго. Отож, мотоциклістам, які проїжджали повз мене, величезний дизлайк. Хлопці, такого робити не можна. Я думаю, кілька хвилин зупинитися та й запитатися, що трапилося. Шапка би вам з голови не злетіла. Завжди зупиняйтеся, спитайтеся, як справи, можливо, потрібен якийсь ключ, можливо, зганяти на заправку по баклажку бензину. Всяке може бути, тому що земля кругла і в такій ситуації можете опинитися ви. Для мене цей експеримент був Скажу я так, непростим, тому що від дванадцятої сорок п'ять до п'ятнадцятої нуль нуль сидіти і нічого не робити, ну це дуже важко. Я маю такий темперамент, що я би десь їхав, десь би накручував кілометри, щось би дивився, знімав і так далі. Ну, ви мене знаєте. Експеримент вважаю таким, який відбувся, і відбувся, в принципі, успішно. Допомагайте один одному на дорозі, та буде вам щастя. Не забувайте донатити на зе ес у, одягати екіп і вітатися на дорозі. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, внизу є а, номери карточок Монобанк та Приватбанк. З вами був Андрюха і канал Привид з мотором. До зустрічі на Ютубі та на дорогах. Щасливо!